Дуже часто зараз лякають цією загальною мобілізацією. Чи буде вона? Ну, сказати дуже тяжко. Але те, що все йде до того, щоб спростити взагалі ось вручення повісток і всього іншого, це вже 100%. Бо всі ми чули заяву нового міністра оборони, і все йде до того, що все це будуть цифрувати, можливо, все навіть буде і в дії розсилатись, але поки ще до цього все рівно повістки продовжують вручати, скажімо так, і на вулиці, можуть прийти додому і так далі. Тобто з рук в руки. І дуже багато в людей питань, чи можна взагалі відмовитись від тієї повістки. Ну, дивіться, якщо коротко, то майже ні. Ще питання, що робити, якщо там вламуються до вас в хату представники ТЦК, чи взагалі законно це? Давайте зараз про все це трошечки обговоримо все це. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дивіться, вручати повістки чоловікам можуть і в громадських місцях, і за місцем проживання. Чи можна взагалі відмовитись від повістки? Що взагалі кажуть юристи щодо цього? Тобто людина, якій вручається повістка, має право відмовитись від підпису, але не від самої повістки. Але це не скасовує сам факт вручення повістки. Тобто, якщо ви відмовились підписати, це може спричинити додаткові процедурні там чи правові наслідки, оскільки за результатами такої відмови буде складено акт, який зафіксує вашу відмову, але не скасує обов'язок. Водночас відмова приймати повістку, яку вручають офіційні представники, такі як там працівники військового комісаріату чи поліції, все це може мати правові наслідки. Це може призвести, взагалі сама відмова від прийняття повістки не звільняє від відповідальності. Це може призвести до проведення якихось там додаткових процедур, наприклад, повторної спроби вручення через ті ж, наприклад, судові органи. І залежно вже від якихось конкретних обставин і типу повістки, можливі наслідки, вони можуть мінятись. Це можуть бути і штрафи, це може бути адміністративна відповідальність, навіть кримінальна відповідальність. Ми всі знаємо, що такі випадки були і, скоріш за все, і є. Просто про це, скажімо так, мало говорять. Далі, що робити, якщо до вас ломляться в квартиру, вибачте, представники ТЦК? Взагалі, чи можна ось так заходити до квартири і там і вручати повістки? Ми бачили відео, є такі випадки. Що взагалі робити в такій ситуації? Дивіться, чи правомірно це? Ні, це неправомірно. Згідно з українським законодавством, військові комісаріати і правоохоронні органи мають право вручати повістку особі безпосередньо у її місці проживання.
Саме проникнення в житло працівником того ж ТЦК можливе в рамках встановлених законодавством процедур для вручення офіційних документів, в тому ж числі там тих же й повісток. Але це має бути виконано з дотриманням прав і свобод громадян і відповідно до законів України. Якщо до вас хтось ломиться, ви маєте право не пускати до себе в хату. Це по закону, ви маєте право на це. Взагалі, працівники військового комісаріату можуть відвідати житло людини з метою вручення повістки. Але вони повинні мати при собі офіційні документи, які підтверджують їх статус і повноваження. Громадянин має право перевірити ці документи. Зазвичай такі дії здійснюються за попередньою згодою чи попередженням власника житла. Тобто проникнення без дозволу людини, яка живе в цьому помешканні, недопустиме. Тобто до вас в хату ніхто без вашого дозволу вломитись не має права. Знайте, будь ласка, свої права і дотримуйтесь того, щоб їх виконували.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.